Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, гості, підписники, глядачі мого каналу, хочу вас усіх привітати з наступившим дві тисячі двадцять четвертим роком. Надіюся, що він для вас і ваших родин почався безпечно. Сьогодні, друзі, я трішечки вийшов на природу, подихати, так би сказати, свіжим повітрям, ну і, звичайно, поговорити про нашу найулюбленішу тему – це тракторці. Звичайно, дякую за теплі слова привітання з Новим роком, ну і, звичайно, дякую за те, що переживаєте разом зі мною про наступний мій тракторець, про наступний мій вибір. Про це сьогодні я хочу з вами всіма поговорити, поговорити про те, що я розглядаю, ну і, звичайно, можливо, когось чимось розчарувати, можливо, хтось хоче бачити якусь певну, е, техніку, якої в мене, на жаль, на каналі точно не буде. Про це сьогодні я з вами поговорю трішечки. Я надіюся, що це для вас буде цікаво. Звичайно, дякую, що переживаєте за це все. І я також переживаю. Бачите, яка в нас зараз ситуація в державі. Найближчих два тижні оцих, е, протягом, е, свят я вирішив взагалі, як то кажуть, не займатися тракторцями, не шукати ті самі тракторці, а по закінченню свят вже цим займуся і, я надіюся, ближчих тиждень-другий у мене той чи якийсь інший тракторець появиться. Ну і, звичайно, в першу чергу вас цікавить, а що ж це буде за такий майбутній трактор? Якщо чесно, я поки ще не знаю, тому що розглядаю я дуже багато варіантів, і сьогодні я їх вам озвучу. Е, значить, що ж, друзі, давайте, напевно, почнемо з, е, того, що я точно не буду розглядати. Ну, на жаль, я не буду розглядати японські трактори. У мене на каналі ви точно не побачите японця, тому якщо комусь це, на хтось, точніше, на це дуже очікував, то розчарую вас, японця не буде. Лише одна причина тому є, тому що я можу сміливо вже себе назвати з минулої осені міні-фермером. Е, вважаю тих людей, хто має десять і більше гектарів, можна сміливо тоді називатися міні-фермером, а коли ти маєш таку кількість землі, то, на мою думку, все-таки японська тема це не підходить. Ну і, звичайно, називаю, чому вона саме для мене не підходить. Як я вже говорив, при, коли я вибирав, точніше, е, попередній тракторець, що тракторець у мене мав би бути не менше двох тонн. Такий би і тракторець мав би я купити, це мав би бути Зетор. Ну, все-таки я вирішив попробувати, що таке китайська техніка, придбав і, в принципі, я не пожалів, що в мене був такий китаєць. Для себе певні висновки я зробив. Ну і, звичайно, працювати все-таки на новій техніці це приємно, нічого не потрібно крутити, і це в першу чергу дає тобі можливість заробляти кошти, а не вкладати їх в ту чи іншу техніку. Так, то чому ж не підходить, наприклад, для мене японець? Ну, по-перше, друзі, він легкий. Е, хороший важкий японець, який там буде важити дві, дві, двісті хоча б такий, я розглядаю трактор, ну не менше двох тонн. Ви самі знаєте, це великі кошти, ну дуже великі кошти, це там Кубота якась ка ель, п'ятдесят там чи щось подібне. А усі малесенькі японці, ну я не знаю, як ними можна, наприклад, там обробляти таку велику кількість гектар, і ще знаючи при тому, що на них є лише розхідники. Так, звичайно, ви будете зараз заперечувати і кричати, бити себе в груди, що на японців є багато запчастин. Ну, так скажу, на Куботу, так, трішечки вже появилося на запчастин, а от на інші марки та й не дуже. Але все рівно, я рахую, запчастини є тоді, коли це, наприклад, ти прийшов і купив там передній міст, ка пе пе, пів ка пе пе, там любу шестерню, ну будь-що. Ну, ви можете зі мною, звичайно, поспорити, і це ваша особиста, звичайно, думка, вона має право на життя так само, як і моя. Звичайно, нічого не маю проти цієї техніки. Купуйте, хороша, якісна техніка. Я вже завжди говорив, якщо я би обробляв лише там два-три гектара своєї землі лише для себе, то я, звичайно, би придбав би японця. Значить, от такі справи по японцях. Японця не буде. Значить, що у нас далі? Що я далі розглядаю? Звичайно, друзі, я не можу не розглядати таку, знаєте, техніку, яка годувала наших дідів, батьків і всіх інших. Це тракторець Т сорок А М з ведучим передком. Звичайно, на цей тракторець я дивлюся. У мене є декілька варіантів, таких з дорогих варіантів. Я стараюся дивитися на тракторці, щоб вони були в рідній фарбі. Ну, звичайно, щоб вони такі максимально були збережені. Все, що мене, друзі, спиняє, це той самий великий, тільки просто трактор Т двадцять п'ять. А я знаю, що його потрібно буде крутити. Якщо чесно, попрацювавши на китайській новій техніці, ну не хочеться мені вже тепер крутити ту совдепію. Ну, чесно. От, так, тому розглядаю, ну і, звичайно, кабіна в ньому некомфортна, але все-таки все рівно я Т сорок розглядаю, тому що це недорогий, добротний, тяговитий тракторець за невеликі кошти. Також, звичайно, друзі, я розглядаю ем те зет вісімдесят. Це хороший, добротний тракторець, без якого не обійдеться ні один фермер. ем те зет вісімдесят два не розглядаю, тому що хорошу вісімдесят двойку знайти можна, але там вже суми будуть великі. І за такі суми можна вже купити, в принципі, нового, хорошого, навіть того самого китайського тракторця. Тому вісімдесят двойку не розглядаю, її важко знайти, і ви зараз кажете, як важко в інтернеті куча. Куча та, куча хламу є. А от хорошу добротну техніку знайти буде важко. Тому ем те зет вісімдесят розглядаю. У нас, до речі, ем те зет вісімдесят продає дідушка, недалеко від мене живе, і такий, знаєте, виднося класний тракторець, що за ним людина дійсно дивилася, пильнувала цього тракторця.
Але, звичайно, цей тракторець не буде для мене універсальний. Ну, по-перше, я рахую, що ем те зе, наприклад, там той самий вісімдесят, це потрібно розглядати, коли у тебе, наприклад, там двадцять гектарів більше землі. Напевно, що так. Ну і, звичайно, він не буде універсальний, так як я час від часу, там, так, час від часу приходить, наприклад, там літо, ближче до літа, я їжджу косити ту саму люцерну корівкам два рази в тиждень, а це, виходить, три кілометри туди-сюди прокататися. На ем те зе це буде не дуже вигідно, а по-друге, друзі, я не зможу просто посадити, то я зможу картоплю, а обробити дуже добре і не вийде. Тому для міжрядного обробітку ем те зе, я рахую, не підходить. Ну і на невеличкі ділянки, там в мене ділянки, я ж говорив, двадцять-тридцять сотків, такі переважно там до пів гектара, то ем те зешкою буде просто незручно. Тому ем те зе дивлюсь, дивлюсь на класний апарат, але чи він буде, не знаю. Подивимось, подивимось, поживемо, побачимо по ситуації. А далі, друзі, звичайно, я дивлюся на іномарки, так як мій один і другий брат, які зараз захищають нашу неньку Україну. Тримайтесь. Е, значить, що ж, вони завжди, в них, точніше, усі автомобілі були іномарки. Ну і я, звичайно, друзі, привчився до іномарок. Іномарка — це все-таки є іномарка, хто б що б не говорив, головне, щоб на цю іномарку були запчастини. Тому, звичайно, я розглядаю також європейців. Серед європейських тракторів, звичайно, найулюбленіший мій бренд — це є чехословацький Zetor. Є такий один варіант, не знаю, можливо, він вже продався, Zetor сімдесят два сорок п'ять з балочним мостом, потужний тракторець чотирьохциліндровий, шістдесят дві конячки, великий комфортний тракторець з класною кабіною, з класною шумкою. На такому я покатався, ну як на такому, не, не такому іменно, а на похожому, це п'ятдесят один Zetor минулого року. Є також відео на каналі, і мені дуже-дуже сильно сподобався цей тракторець. Такий тракторець, друзі, подається. Дійсно класний, добротний тракторець. Все, що трішечки мене спиняє від його купівлі, а я його вже міг би купити, це, друзі, те, що в нього дуже-дуже широкі колеса. Великі широкі колеса. І також для міжрядного обробітку він мені не підійде, тому що в нього спереду, друзі, колеса стоять такі, як у моєї попередньої ДТЗшки. Це одинадцять і два на двадцять чотири, ну а взаді там тридцять, вроді би, шістнадцять і дев'ять. Ну це дуже-дуже широчезні, там сантиметрів сорок п'ять, чуть не пів метра шини, які будуть точно мені топкати ту саму картоплю, а просити когось, щоб там хтось якось халтурно мені обробив, та не хочеться. Не хочеться, знаю сам, Зроблю тоді, коли треба і як треба. Тому поки що все, що мене спиняє, друзі, це його велика резина, великі шини. Ну і, в принципі, наявність запчастин, тому що всі запчастини, друзі, це все під замовлення. Це по-любому під замовлення, хоча в Польщі їх хватає. Слідуючий тракторець, друзі, який я розглядаю, я його, знаю, так тільки одним оком подивився на картинці, ще поки навіть до господаря не телефонував, але він мені досить цікавий. Це добротний, дійсно потужний, хороший тракторець, зроблений так на віка, Масей Фергюсон двісті шістдесят п'ять. Дійсно хороший, потужний трактор, який хоча б і задньопривідний, але він, повірте, буде багато, дуже багато робити роботи. Ну, точно не менше, ніж ю ем зет, навіть більше, ніж ю ем зет. Ну, моя особиста це думка. Ну і, звичайно, він надійний. Але де на нього знайти запчастини, ну, я просто не уявляю. Моніторив я польські сайти і, на жаль, я там практично нічого не знайшов. Тому, скоріш за все, що цей варіант так і залишиться моєю мрією. Далі ще одного, друзі, європейця я дивлюся, це Дойца. Дойц називається, якщо не помиляюся, Д шість тисяч шість. Також потужний, хороший тракторець, недорогий тракторець, кабінник. Я тільки кабінник розглядаю, без кабінників я не дивлюсь техніку абсолютно ніяку. Дивлюсь на нього так, тому що і ціна мене влаштовує, і кабіна є. Ну, але, звичайно, також все, що мене спиняє від купівлі оцього Дойця, він, до речі, там коштує дешевше, ніж оцей мій Д Т З. Це наявність запчастин, їх також відсутність у нас в Україні, не знаю. Так ще дуже не дивився, але в Європі з ними теж буде проблема. Ну, можливо, там в Німеччині, там, чи де, можливо, там буде полегше, але хто ж тобі з тієї Німеччини привезе запчастину, коли її буде потрібно вже і негайно протягом тижня. Тому поживемо, подивимось, от такі приблизно я іномарочки розглядаю. Ну і, звичайно, розглядаю, друзі, як китайську нову техніку. Як же без китайської нової техніки? Попрацювавши на тому самому Д Т З, я залишився повністю задоволений. Так, є і деякі кусячки, але саме головне, що ці кусячки не впливають на надійність техніки. І техніка, як бачили, моя ДТЗшка відпрацювала триста сорок шість мотогодин за неповний рік, без жодної поломки, так би сказати, один кусяк був, який просто наші криворукі спеціалісти не виправили при продажі, точніше не налаштували.
І через те сталася невеличка поломка. А так, тракторець працював мені вірою і правдою весь рік. І я повністю залишився ним задоволений. Він мені і виорав, друзі, він і засіяв, закультивірував, привіз. Коротше, все зробив, все зробив, всю положену мою роботу виконав. Тому я отримав перший раз, як то кажуть, задоволення від того, що я не крутив жодної гаючки. Це дуже-дуже приємно, як я вже говорив, коли ти приходиш, просто завів і працюєш. Тому, звичайно, я дивлюся китайці. Китайці дивлюся лише з кабіною, без кабіни мене китайська техніка не цікавить. Звичайно, дивлюсь багато варіантів, усі, можна так сказати, п'ятдесятки, які у нас на ринку, дивлюся, а яка там вже буде чи не буде, не знаю. Все буде залежати від фінансів, то подивимось. Тому, друзі, отакі то справи. Такі в мене думки на рахунок нової моєї техніки. Це буде повноцінний трактор класу нуль дев'ять. А який це буде саме трактор, ну, в принципі, покаже час і покаже найближчих два-три тижні. Ну, можливо, навіть тиждень. Ну, не знаю. <laughs> Коротше, як вийде. Не буду нічого загадувати. Напишіть, звичайно, свою думку, як ви гадаєте, правий я в чомусь чи не правий. Ну, в принципі, я вважаю, що для фермера, міні-фермера потрібен повноцінний трактор, а не іграшка. Тому що ж, друзі, дякую, що дивитесь, підписуєтесь, коментуєте, ну і, звичайно, підтримуєте мене теплими словами. Це для мене дуже і дуже важливо. Будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення всім хочу побажати вам міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.